Всім доброго вечора. Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! Віримо в З С У. Хочемо, перш за все, хочеться подякувати сьогодні Збройним силам України, які нас захищають, які дають можливість нам працювати. Ну що ж, поки в нас немає глядачів, поки що в нас один глядач, поки в нас немає багато глядачів, то почнемо, коротко розпочнемо. Отже, хто мене ще не знає, я Кравець Андрій Петрович, засновник і директор громадської організації «Мовно-спортивний клуб «Смайл». І нашій організації сьогодні виповнилося чотири роки. Дякуємо всім, хто з нами був весь час і хто з нами приєднується до нас, потрошки приєднується. І дякуємо всім ще раз, хто з нами. Задавайте зараз свої запитання в чаті. Я обов'язково на них відповім, якщо будуть запитання. І не зважайте на повідомлення ботів, якщо такі будуть, оскільки у нас бажають, є у нас дуже бажаючі в лапках, які хочуть нам нашкодити нашій організації, але не вийде. Так, отже ж, перш ніж я перейду до відповідей на запитання з чату, відповімо на поширені запитання. Поки що я подивлюся, буду на поширені запитання буду зачитувати, оскільки у нас деякі є питання, які є поширені. Ну, подивимося і буду час від часу буду задивлятись, час від часу буду дивитися у чаті повідомлення. На даний момент я не бачу повідомлень. Можливо, пробуємо всі повідомлення. Так. Е, у нас один. Скажіть, будь ласка, як мене чути? Поставте в чаті плюсик і чи працює у нас чат. Так. Так, я надіюсь, мене чути і надіюсь, що чат працює. Ваші запитання я чекаю у чаті. А зараз я відповім на поширені, найпоширеніші запитання про нашу громадську організацію «Мовно-спортивний клуб «Смайл». Отже, перше запитання. Що таке громадська організація і чи маємо ми дохід? Громадська організація – це об'єднання небайдужих людей, які об'єднались заради якоїсь корисної мети. В даний момент ми, мовно-спортивний клуб «Смайл», проводить турніри шахів та шашок, змагання з німецької мови. Дякуємо за вподобайку. Та Мовно-спортивний клуб «Смайл», прошу вибачення, проводить турніри шахів та шашок, змагання та олімпіади німецької мови для дітей до чотирнадцяти, а цього року ми вирішили до п'ятнадцяти років. Дохід ми не маємо. Наша мета є не прибуток, а можливість дати всім дітям розвиватися, в основному тим дітям, які не мають можливості відвідувати часто гуртки або шахові чи шашкові школи, чи курси іноземних мов. Тобто, якщо для, можна так сказати, для менш заможних дітей, або і таким чином дати ще шанс для тих, хто не дотягує до рівня, до професійного рівня, підтягнути, щоб ви могли брати у професійну участь у професійних турнірах. Отже, тому, користуючись нагодою, запрошую батьків реєструватися в нашу громадську організацію «Мовно-спортивний клуб «Смайл». Як реєструватися є в нас на сайті smile точка org точка ua. Напишу, є у нас під відео і буде зараз у чаті. На сайті smile точка org точка ua там є у нас стати членом клубу. І далі ми вам присилаємо, які умови, ви дивитеся, і якщо ви вступаєте, для вас будуть більше. Прошу вибачення, в мене будуть часом суржик, тому сильно не судіть. На сайті smile точка org точка ua є у нас посилання, щоб приєднатися, стати членом громадської організації. Про це ми поговоримо наступного разу. Так, отже ж, далі, дохід ми не маємо, наша мета не є прибуток, а можливість дати всім дітям розвиватися галузі, яка їм до вподоби, повторюсь, і покращити свій рівень чи то шахів, чи шашок, чи німецької мови. Хоча у нас є багато хто думає, що громадська організація – це приватна якась організація, яка, що це як ФОП чи як магазин щось, і що з цього є у нас прибуток. Ні, громадська організація – це організація, яка займається на своїй ініціативі, проводить, наша організація проводить заходи, турніри, олімпіади, чемпіонати, змагання тощо з шахів, шашок чи німецької мови. Крім того, хочу, тут уже я вважаю, все-таки скажу, що зразу попередити хочу, хоча сьогодні я один із засновників, у нас два засновника, є ще засновник Володимир Сергійович. Зразу хочу попередити ботів і тих, хто намагається зламати наш сайт уже сто п'ятдесятий раз, якщо не більше. З сайтом нічого у вас не вийде, це вам не Viber, там зламати неможливо. І, можливо, трошки жорстко, але ті, хто будуть намагатися ламати наш сайт мовно-спортивного клубу «Смайл», Мовно-спортивний клуб «Смайл» піде слідом за російським кораблем. Далі. Скільки коштують заходи наші? Заходи громадської організації «Мовно-спортивний клуб «Смайл» в основному є безкоштовні. Іноді буває є організаційний внесок, але під час війни, в даний момент, попередньо до кінця дві тисячі двадцять другого року, участь буде безкоштовна у всіх заходах і буде лише онлайн. Чому онлайн? З метою безпеки, тому щоб не шукати укриття і, перш за все, ви наші діти, наше, ви, наше покоління, наша гордість, тому, перш за все, заради вашої безпеки. Тому всі заходи онлайн. Коротенько зупинюсь на цьому запитанні. У нас щодо онлайн-чемпіонату з німецької мови, там у нас будуть участь брати у фіналі онлайн-чемпіонату з німецької мови. Дехто з вас отримували уже запрошення, знають. Тобто в онлайн-чемпіонаті тільки беруть участь ті учасники, які пройшли перший тур в фіналі і будуть брати участь у фіналі. Скоро вже буде вам запрошення. Так, це щодо змагання адміністрації клубу. Постараємося, якщо навчимося зробити записи у прямому ефірі, щоб ви подивилися прямий ефір, як буде нас адміністрація клубу брати участь у комплексних змаганнях. І, здається, всі інші участь, ну і звіт, звичайно, роблю я, робить наша організація. Всі інші заходи у нас беруть діти участь. Так, від шести до п'ятнадцяти років. Так, що таке оргвнесок, було запитання. Ще раз хочу нагадати, зможете поставити, задавати запитання. Ось у нас трішки не дослуховують, будуть потім дивитися, добре. Так, що таке оргвнесок? Це невелика сума, яка потрібна для організації, ну, та закупівлі нагород. Іноді ми справляємося самостійно, іноді ваші оргвнески нам дуже допомагають. Так, можливо, трохи швидко, вибачайте, тому що давно ми вже півроку не проводили прямі ефіри. Чи є нагороди? Так, кожен захід від громадської організації «Мовно-спортивний клуб «Смайл», всі учасники наших заходів завжди нагороджуються. І поки що дякуємо за другу вподобайку. Так, і поки що на даний момент, як з нами зв'язатися? Отже, з нами можна зв'язатися, по-перше, можна особисто зв'язатися зі мною. Всі, які той, хто бере участь у наших заходах, мій номер є. Велике прохання, будь ласка, якщо ви пишете особисто мені, то мені бажано, щоб ви писали на Viber, оскільки Е, просто є інша робота, є офіційна робота, якій працюю, тому не завжди можу вам відповісти. Бажано, щоб ви не видзвонювали мені під час робочого часу до шістнадцять нуль нуль, а потім бажано у Viber відповідь даю. Крім того, у нас є всі наші соцмережі, електронна адреса є на нашому сайті, там ви також можете задавати запитання. Так, сайт на, у чаті є написано. Так, і, в принципі, поширені запитання основні на даний момент я дуже швидко дав відповіді. Думав, буде довше. Запитань поки що я не бачу, ще не насмілились задавати запитання. Ну, тоді трішки почекаю я, напевне, хвилин п'ять. Можливо, хтось зайде, буде запитувати. Якщо ні, ну, вже музику я, напевне, поки що ставити не буду, щоб нам не, знову не сказали за авторські права. Крім того, хочу ще... А, все-таки чуть не забув. Хочу повідомити, що перші три роки ми весело і гучно святкували день народження нашого клубу, МОВНО-СПОРТИВНИЙ клуб «Смайл». Ми святкували його офлайн. Як на мене, це було круто. У нас були святкові турніри шашок, шахів, змагання з німецької мови, навіть футбольний турнір. Всі заходи ви зможете переглянути в нас на нашому YouTube-каналі МОВНО-СПОРТИВНИЙ клуб «Смайл». Далі. На жаль, цього року із-за війни ми не можемо так гучно святкувати наш день народження, але тим не менше у нас будуть відбуватися турніри. Всі турніри, повторюся, будуть онлайн, але графік наших заходів під час війни буде у Viber. З метою безпеки номери Viber будуть перевірятися, оскільки група Viber вже була двічі зломана. Ті, хто у нас постійні учасники, ті, хто були в групі МОВНО-СПОРТИВНИЙ клуб «Смайл», побачили такий момент. Тому для нових учасників групи в Viber буде перевірятися всі номери телефонів. Для отримання покликання, це для новеньких, для отримання покликання у групу Viber спочатку пишете повідомлення на електронну адресу. Електронна адреса є під відео і зараз ще й продублюю у чаті. Немає запитань. Не бачу я запитань. До речі, якщо у вас були запитання, можете на електронну адресу надіслати, якщо я не бачу у чаті ваших запитань, якщо ви надсилали, можете продублювати на електронну адресу. Електронну адресу в чаті тільки що написав, буквально пару секунд назад. Так, просимо вибачення за тимчасові незручності. Чекаю ваші запитань хвилинок п'ять. Да, до речі, у нас є TikTok, шукайте TikTok, мовно-спортивний клуб Смайл. Я думаю, що ми вже розпочнемо і трішки, в принципі, наше там оголошення є в TikTok. Я думаю, що ми почнемо трішки якісь записи робити в наші е, суті шахових турнірів, шашкових турнірів, потім з іноземних мов. Я думаю, що ми будемо в TikTok щось заповнювати, щоб було цікавіше. Телеграм у нас, в принципі, така група, як у Вайбері. Що у нас ще таке є? В принципі, Інстаграм також у нас є. Ну, будемо. Дуже надіємося, що у нас буде так класно, як у нас було до Дня Європи. Наскільки цього року було до Дня Європи, чим можемо похвалитися. Ми не очікували таку кількість учасників. Ми надіємося, що на Олімпіаді будуть не менше учасників. Також шаховий турнір, на жаль, із війною менше стало діток брати участь, хоча ось так і, в принципі, і в мирний час до десяти учасників, тому шанси є великі перемогти. І турнір шашок помаленьку все-таки у нас дуже цікаво буде, тут хочеться сказати за шашки. Наскільки мені здається, що турнір шашки буде дуже цікаво і нелегко. Мені здається, тому що у нас зареєструвалася чемпіонка, якщо я не помиляюся, світу. Якщо ви чули, вже в нас про чемпіонку, я думаю, ви читали новини, то і чули. Тому вона зареєструвалася. Якщо вона не буде брати у професійному турнірі, то вона буде в нас брати участь у турнірі. Так що чекаємо вас на наших заходах. Немає запитань. Я так підготувався, думали, що буде куча запитань, а тут все-таки багато запитань немає. З однієї сторони, це добре. Так, хочу нагадати, громадська організація «Мовно-спортивний клуб «Смайл» – це турніри з шахів та шашок, олімпіади з німецької мови. Можливо, подивимося, як буде далі. На жаль, зараз не можемо під час війни змінити, хочемо трошки змінити, вірніше не змінити, а доповнити статут іноземними мовами.
Наприклад, хочемо ще польську додати, якщо вийде у нас. Обіцяти нічого не будемо. Але постараємось. Можливо, у когось виникає питання, чому англійська? Чому ми англійську не беремо? По-перше, англійська мова, вона у нас дуже поширена, тому ну, є на кожному кроці. А от німецька, польська. Можливо, ми ще думали, можливо, французька, але французьку важче вчителя навіть знайти, чим з польською. З польською було, ті, хто у нас зараз працюють з нуля, з польською теж було дуже важко знайти викладача. Такі у нас запитання. Не бачу я ваші чотири хвилинки, я почекаю. Думаю, не буду півгодини мовчати. Напевно, нас дивляться постійні учасники, чомусь я так думаю. Десь за дня, якщо буде все добре, думаю, почнемо уже в TikTok. Так, так, дякую за вподобайки. Не вмію я нормально робити сердечко. Треба буде повчитись. Так, питання, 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 немає питань. Так. Якщо є якісь ідеї, можете також надсилати на електронну адресу msksmeile собака ukr net. Запрошуйте своїх друзів, до речі, не тільки тих, хто в Україні, а запрошуйте на наші змагання і тих друзів, які знаходяться поза межами України. До кінця цього року у нас ці заходи безкоштовні. Надіємося, також прохання до вас, чим побільше кидайте покликання, яке ми сьогодні було, щоб нам побільше було в Ютубі переглядів, для того, щоб ми могли мати якийсь з цього ще й і додатковий дохід, щоб можна було проводити або за менший турнір, або, вибачте, за менші кошти турнір, або за, або взагалі безкоштовно. Щоб У нас вже кубки на шахові, на шашкові турнірі вже замовлені, вже в дорозі. Вже і кубки, і медалі замовлені, в принципі, нагороди. Вже на шаховий турнір у нас вже все готово. Крім електронних сертифікатів. Ну, електронні сертифікати це ми швиденько зробимо. На шашковий турнір ще готуємося. Ну що ж, шановні друзі, дякуємо, хто нас витримав двадцять хвилин. На жаль, уже, думаю, повертатися немає сенсу півгодини. Я на основні питання відповів. Питань я у чаті не бачу. Якщо я, якщо у вас були питання, вони не прийшли, можливо, я неправильно поставив, то, будь ласка, повторюйте на електронну адресу em ес ка smile собака ukr net, відповімо завжди на питання. Крім того, ви можете писати уже у Viber, у групу або просто у Viber на номер, який я вам зараз напишу у який нуль п'ятдесят. Якщо ви пам'ятаєте, той, що... Так, аби я вам правильно дав номер. Так, можете писати у Viber або у WhatsApp. Це наш мовно-спортивний клуб «Смайл», це наш адміністратор, вона там буде вам відповідати, якщо коли буде час. Дякую всім за увагу. Гарного і спокійного вечора. Все, віримо і чекаємо на перемогу України. Все буде добре. Все буде Україна. Дякуємо всім, хто був з нами в ефірі. До побачення.